А ваш банк дає кредити під чесне слово? Так. А якщо я не поверну? Тоді вам буде соромно перед Всевишнім, коли постанете перед ним. То коли це ще буде? Ну, якщо вчасно гроші не повернете, то наступного дня і постанете. Не встиг чоловік загуглити фразу «Як дізнатися, чи твоя дружина відьма?», як почув голос з кухні. А що, прямо в мене спитати слабо? Якщо ви думаєте, що жінки – це слабка стать, спробуйте вночі забрати в неї ковдру. Проїжджає водій на червоне світло. Його зупиняє дорожня поліція. Ваші документи. Нема. Права. Нема. Дихніть. Я пив. Я покличу капітана, нехай він вирішує, що з тобою робити. Підходить капітан. Ваші права. Будь ласка. Документи. Будь ласка, дихніть. Дихнув капітан, здивовано говорить. А мені сержант сказав, що ви без документів і п'яні. Ха, так і він ще, ще зараз скаже, що я на червоний проїхав. Стоматолог з бормашинкою в руках нахиляється над пацієнткою, завмирає і пошепки запитує. Ви чому тримаєте мене за яйця? Лікарю, ми ж не будемо робити один одному боляче. Найдовша і найзахоплююча подорож завжди починається зі слів «А я знаю коротку дорогу».